Команда вітає бронзових призерів чемпіонату світу. Живим коридором ідуть Валерій Легчанов та Михайло Зварич. Після ліричного відступу тренування продовжується.
На м'ячах 4, по ширині 2.
Головний тренер «Енергії» Валерій Легчанов після повернення зі світової першості в Узбекистані не втомлений. Навіть навпаки, про медаль, яку зараз тримає в руках, мріяв ще коли був гравцем. 2008-го він виступав за збірну на чемпіонаті світу. Тоді українцям не вдалося поборотись за медалі.
Напевно, це та здійснена мрія, яка не вдалася мені в ролі гравця. Пишаюсь збірною. Нашому ДНК, так би мовити, чим тяжче, тим краще. І ми довели, що ми спроможні досягати в любих ситуаціях максимального результату.
Українська збірна вийшла у плей-офф чемпіонату світу з другого місця в групі. Далі були виснажливі матчі проти Нідерландів і Венесуели. А у півфіналі синьо-жовтим протистояв один з фаворитів турніру – збірна Бразилії.
Для мене найкращий матч, якби це парадоксально не звучало, це з бразильцями, тому що я свого часу на їхньому фоні зрозумів, що це таке. Відчувалась навіть їхня зверхність, що вони розуміють, все рівно вони нас обіграють. Цього разу я цього не відчув, і так як вони раділи після матчу, як вони раділи в підтрибунному приміщенні, в роздягальні, значить, вони зрозуміли, що ми десь недалеко вже від них.
Поступившись 2-3 у рівному матчі бразильцям, за бронзу синьо-жовті боролись з Францією. Першими забили і пішли на перерву. Решту шість м'ячів реалізували вже у другому таймі, де лік голам розпочав Михайло Зварич. Це перший в його кар'єрі чемпіонат світу.
Перша мета – це перемога команди, принести користь команді. А вже на другий план забиті м'ячі, так, це дуже приємно, що ну, там, за третє місце забиваєш. Коли ну, ціниться цей гол, коли команда перемагає, коли ти забиваєш, команда перемогла, і це дуже круто.
7-1 і довгоочікувана бронза вже на шиях гравців збірної України. Після перемог на турнірах футзалісти завжди співають в автобусі дорогою в готель. Зарядившись емоціями, гравці розпочнуть сезон у своїх клубах. Вже в суботу «Енергія» зіграє в першому турі екстраліги на виїзді проти рівненського «Кардиналу». Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».